Мої вітання всім, хто зараз дивиться «Акценти». У Запоріжжі нині функціонує сто сімдесят дев'ять найпростіших укриттів у закладах освіти. Вони знаходяться у школах, дитсадках та позашкільних навчальних закладах. При облаштуванні укриттів наголошувалось на тому, що під час повітряних тривог до них матиме доступ кожен запоріжець, який цього потребує. Чи доступні укриття кожному, як і обіцяли при їхньому будівництві, як це перегукується з освітнім процесом, які перспективи щодо збільшення кількості таких сховищ, поговоримо з моїм гостем. Це Віталій Лисенко, перший заступник директора департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. Вітаю вас, пане Віталію.
Доброго дня.
Отже, як я вже сказала, у місті зараз діє сто сімдесят дев'ять укриттів у навчальних закладах. Всі ці заклади функціонують? І що це за укриття?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що в нас в системі освіти міста існує двісті тридцять п'ять закладів освіти.
Угу.
Це сто вісім закладів загальної середньої освіти, це сто вісім шкіл, сто чотирнадцять закладів дошкільної освіти, це дошкільні наші заклади, це дитячі садки, а також тринадцять закладів позашкільної освіти. І в цих двохсот тридцяти п'яти закладах наразі є облаштовані ті, що пройшли відповідні комісійні обстеження фаховими спеціалістами, ті, що визначені безпечними для перебування, і ті, що визначені як такі, які можуть приймати як мешканців, так і учасників освітнього процесу. Це саме сто сімдесят дев'ять укриттів.
Мгм.
Переважна більшість цих укриттів – це є найпростіше укриття. В минулому це є підвальні приміщення, а також ті укриття, які були побудовані з перших років існування закладів освіти, це таких більш старих років, тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, тисяча дев'ятсот сорокових, шістдесятих років забудови, коли укриття проєктувалися і були завжди в основі будівництва тих чи інших будівель.
Мгм. Мгм.
Від самого початку війни наші заклади освіти стали справді стратегічними об'єктами, адже ви знаєте, що як і існувала, так і існує величезна проблема щодо доступності та облаштування укриттів для населення. Більшість цих укриттів знаходяться в багатоповерхових будинках, але, на жаль, вони не мають вільний і цілодобовий доступ для людей, які перебувають в місті, тому що як керівники О С Б Б, так і мешканці не дуже, по правді кажучи, раді, коли в укриттях будинків заходять люди з вулиці, і в нас дуже багато є інформації про те, що укриття є фактично зачинені вночі, на дверях стоять домофони, і будь-яка людина, яка переміщується містом, або яка гуляє, або яка перебуває поруч з якимось будинком, насправді не має такого вільного доступу до цих укриттів, бо найчастіше вони знаходяться всередині будинків і вхід в них здійснюється з під'їздів.
Мгм.
В закладах освіти є трошки інша ситуація. Від самого початку війни, з двадцять другого року, наші заклади стали такими стратегічними місцями для мешканців, тому що практично всі школи, всі дитячі садки працюють як пункти незламності. У нас сто п'ятдесят дев'ять таких пунктів незламності в системі освіти, а всього їх трохи більше ста сімдесяти. Тобто ми розуміємо, що більше дев'яноста відсотків пунктів незламності знаходяться саме на території закладів освіти. Практично всі наші заклади освіти стали територіальними інформаційними центрами, тобто тими місцями, в яких при настанні певних ситуацій критичних мешканці можуть отримати ряд е, моментів щодо допомоги. Це і психологічна допомога, це інформаційна допомога, це і можливість працювати, можливість перебувати, можливість отримати гуманітарну допомогу. І саме на це були розраховані з самого початку кроки місцевої влади щодо е, саме функціонування закладів освіти.
В першу чергу вони функціонують задля безпеки, щоб можна було було туди сховатися під час повітряних тривог і мати доступ. Всі ці сховища є на мапі з укриттями. От якщо людина бачить на вулиці табличку «Укриття», вона може сміливо туди заходити, чи треба перевіряти, що там є на мапі?
Е, я можу казати про нашу галузь.
Про вашу, звісно.
В закладах освіти, якщо є табличка укриття, то це є укриття, які можуть користуватися мешканці цілодобово. Є питання певні, тому що перші два роки повномасштабного вторгнення в нас не було освітнього процесу в офлайн форматі, тобто в укриттях не проводились заняття, але з квітня дві тисячі двадцять четвертого року в нас пішов процес поступового відновлення офлайн навчання в закладах освіти, як в закладах загальносередньої освіти, так і в закладах дошкільної, позашкільної освіти. Тому є певні обмеження по часу і по можливості перебування в абсолютно всіх приміщеннях укриттів під час освітнього процесу, і є певні особливості їх використання. Є постанова Кабінету міністрів номер сто тридцять вісім, яка регулює питання користування спорудами подвійного значення, спорудами саме цивільного зна-, значення, укриттями, протирадіаційними укриттями.
Угу.
І є дві норми, які трошки суперечать одна іншій. По-перше, абсолютно всі власники балансоутримувачі укриттів мають забезпечувати неухильний доступ населення до них, проте в укриттях закладів освіти при освітньому процесі цими укриттями не мають права користуватися інші. Ми розуміємо безпекову ситуацію в нашому місті, і ми розуміємо, що школи і садки є чи не єдиними місцями, де справді можуть ховатися люди під час повітряних тривог. І ми бачимо, на жаль, дуже негативні наслідки, коли такі укриття є закритими. Ні для кого не секрет, що в Києві під час повітряної тривоги, коли було зачинено укриття закладу освіти, люди, на жаль, не вижили під час ракетної атаки, і саме це є вина цього закладу освіти, який не забезпечив вільний доступ.
Угу.
Тому наразі в місті Діють певні правила, і з сьомої ранку до сімнадцятої години вечора, коли в закладах освіти є безпосередньо діти, є освітній процес. У нас в більшості закладів він зараз відбувається у дві зміни, тому освітній процес продовжується до сімнадцятої години, адже після обіду в нас є і заклади позашкільної освіти, і інші школи, які займаються на території укриттів. Доступ до укриттів мешканцям є можливий, проте не у всі приміщення. Саме безпосередньо в ті приміщення, де перебувають діти і де йдуть уроки, де йде освітній процес, під час повітряних тривог мешканців не пускають, їм пропонується в кожному закладі або користуватися окремими приміщеннями, які виділяються для мешканців, для того, щоб вони мали змогу там ховатися, або облаштовуються такі місця в коридорах укриттів, в допоміжних приміщеннях.
Угу.
Ми розуміємо, що наш пріоритет – це безпека мешканців і безпека всіх жителів міста. Тому питання можливості і неможливості перебування когось у нас насправді не стоїть, адже ми розуміємо, що наші заклади є чи не єдиним безпечним місцем, де можуть бути мешканці. Після закінчення освітнього процесу в сімнадцяту годину вечора доступ до укриттів, до всіх приміщень є абсолютно вільний. І в нас насправді в дуже великій кількості укриттів закладів освіти, особливо Шевченківського району, Комунарівського району, протягом усієї ночі перебувають мешканці разом з дітьми, всіми сім'ями, адже ви знаєте, яка наразі є безпекова ситуація в місті, і що справді дуже велика кількість людей фізично боїться перебувати у своїх багатоповерхових будинках, там, де немає облаштованих укриттів під час повітряних тривог. Тому кожна школа, кожен дитячий садок вночі в нас справді перетворюється на такі місця, де в нас перебуває населення протягом всієї ночі. Зранку в сьому ранку заходять службові наші працівники, прибирають всі приміщення, просять людей звільнити місця, де мають бути діти. І наразі проблеми в саме організаційному плані немає, адже абсолютно всі заклади освіти працюють саме в такому форматі від початку організації там освітнього процесу.
Нещодавно в Запоріжжі відбулася неприємна ситуація, такий інцидент із новою школою. Це підземна школа, гімназія сто сім, якщо я не помиляюсь. Під час повітряної тривоги людина не змогла потрапити в укриття, бо воно було зачиненим. Чому воно було зачиненим і взагалі що робити в таких випадках, хто за це відповідальний?
Ну, перш за все, персональну відповідальність за відкритість, доступність для всіх мешканців укриття несуть керівники закладів освіти. Вони знають прекрасно це, це наголошувалось під час абсолютно всіх нарад в департаменті освіти, тому є персональний контроль Нас, як департамента, керівників тих закладів, де є такі укриття. Хочеться почати з того, що саме по собі підземна школа є неофіційною назвою, є більше робочою назвою, яка використовується для позначення протирадіаційних укриттів закладів освіти. Міністерством за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ було розроблено ряд типових проєктів протирадіаційних укриттів, які можуть будуватися абсолютно в усіх громадах України, які можуть вільно використовуватися для розміщення там закладів освіти. Є розроблені ці ряд проєктів, вони є в вільному доступі. На сайті «Моя фортеця» будь-який громадянин нашої країни може ознайомитись з цими проєктами. Вони включають в себе проєкти закладів дошкільної освіти, це дитячі садочки, протирадіаційне укриття для цих закладів місткістю від ста до трьохсот осіб, а також проєкти протирадіаційних укриттів для шкіл, які є різною місткістю від двохсот до тисячі осіб. Наразі в нашому місті дво, два таких протирадіаційних укриття побудовано. Це протирадіаційне укриття вісімдесят восьмої гімназії і протирадіаційне укриття сто сьомої гімназії.
У цих школах укриття окремо, класи окремо.
У цих школах є протирадіаційне укриття, в яких вдень іде освітній процес, а так само, як і в абсолютно всіх спорудах цивільного захисту і укриттях шкіл, має бути забезпечено безперебійний доступ мешканців в разі повітряних тривог.
Угу.
Для зручності, для безпеки дітей керівництво кожного закладу освіти обирає зручний формат для, для цього. Тобто, якщо в укритті є можливість облаштувати окрему локацію, виділити окреме приміщення, де будуть знаходитись мешканці, то керівник закладу освіти робить це саме таким чином. І в нас в більшості укриттів є окремі приміщення, які обираються керівником закладу для того, щоб там перебували мешканці. Якщо кількість мешканців є більшою, ніж це приміщення, то керівництво закладу бере додаткові приміщення для того, щоб мешканцям було зручно. В день в протирадіаційних укриттях закладів освіти організовано освітній процес. Кожне з таких укриттів має від тринадцяти до шістнадцяти класів, а також багату кількість допоміжних приміщень, які використовуються під час освітнього процесу. З сімнадцятої години вечора до сьомої ранку ті протирадіаційні укриття також мають бути обов'язково відкритими та мають забезпечувати доступ вільний населення, які перебувають поруч. Департамент зі свого боку, розуміючи, що є необхідність додаткового персоналу для того, щоб чергувати в цих укриттях, для того, щоб перебувати в цих укриттях, в закладах освіти, де побудовані протирадіаційні укриття, збільшив кількість персоналу, такого як нічні сторожі, чергові та прибиральники приміщень, з розрахунку по додатково шість ставок до кожного закладу освіти, що допомагає керівництву закладів організовувати там нормальні процеси.
Конкретно по інциденту, от що робити в таких випадках? Ти приходиш до приміщення, на якому написано «укриття», воно зачинене, тебе не пускають до приміщення, що робити?
Перш за все, ми завжди відслідковуємо абсолютно всі повідомлення, які в нас надходять, як через соціальні мережі, так і через телеграм-канали, так і через служби звернень громадян, які в нас є.
Угу.
Я би радив всім абсолютно, якщо є така ситуація і вас справді не пускають в укриття, зафіксувати це тими засобами, які у вас є. Тобто зняти відео на телефон, сфотографувати для того, щоб ми мали предметну розмову і справді підтвердився той чи інший факт. Є дуже багато фактів, коли громадяни телефонують, що укриття є зачинене, але ці факти не підтверджуються, тому що вночі є відкриті з якоїсь боку школи двері, з якоїсь боку ворота відкриті, і громадянин не завжди розуміє, з якого входу в школу можна потрапити. То ми тоді абсолютно, тому ми пояснюємо, що в школу є доступ через центральний вхід, а в укритті є доступ з боку.
Так це ж важливо для доступності укриттів.
У кожному закладі входи абсолютно різні є, і вони є абсолютно відкриті цілодобово.
Угу.
Тому, коли підтверджуються саме такі факти щодо відсутності доступу до укриттів, ми, на жаль, маємо ухвалювати певні кадрові рішення, тому що вважаємо, що це є дуже грубе порушення під час військового стану, і перш за все воно стосується життя, здоров'я і безпеки громадян. І дуже добре, коли нічого не стається через те, що укриття закрите, але те, що може статися насправді під час будь-якої повітряної тривоги, які не є навчальними, які в нас будь-яка повітряна тривога має реальну загрозу.
Угу.
Тому ми маємо розуміти, що саме доступність до споруд цивільного захисту населення має бути в пріоритеті абсолютно всіх балансоутримувачів, власників таких споруд та керівників тих закладів, на території яких є такі споруди.
Угу.
І це взагалі не має якось мати дві чи три точки зору. Тому що питання пускати мешканців, не пускати мешканців загалом не може стояти на третьому році повномасштабної війни. Будь-які питання щодо збереження цілісності майна в цих спорудах, щодо належного там санітарного стану, мають вирішуватися безпосередньо керівниками цих закладів, в яких знаходяться такі укриття, і це і є одним з завданням операційного будь-якого керівника.
Не так давно у школах запроваджували охорону, щоб не допускати сторонніх. Це робилось задля безпеки дітей. От якщо ми говоримо про школи, які зараз функціонують у змішаному форматі, сторонні – це люди, які приходять в укриття під час повітряних тривог.
Угу.
Охорона в укриттях передбачена, чи як забезпечується, власне, дитяча безпека в таких випадках? Тому що це теж важливе питання для батьків, зокрема.
В кожній школі є особи, які призначені на посаду сторожів в ці школи, тому цілодобово в школах є технічний персонал, який забезпечує безпеку дітей або забезпечує безпеку і мешканців, які там перебувають.
Безпека майна, наприклад, обладнання, техніка. Ви говорили, що є доступ до кожного приміщення після сімнадцятої години, а приміщення воно ж включає в себе певну техніку, певне обладнання, яке необхідне для шкільного процесу, для за збереження цього всього, хто відповідальний і, ну, і як це регулюється?
Так. Відповідальне керівництво закладу і відповідальна та особа, яка перебуває на чергуванні у закладі освіти і в укритті.
Угу.
Я вам хочу сказати, що не було в нас таких фактів, що після того, як були мешканці, в нас там щось поцупили, щось поламали.
Угу.
Є питання щодо санітарного стану, кожна людина по-різному себе поводить. Але фактів, що щось винесли з укриття, поцупили якусь там медіадошку чи ноутбук, таких фактів в нас не було. Я хочу сказати для розуміння, що ми ж не кажемо про якихось ефемерних мешканців, які там потрапляють в укриття, які не знають там перший раз.
Ну, звісно.
Ми розуміємо і знаємо, що майже в кожну школу, майже в кожен садок ходять одні й ті самі мешканці. В кожному закладі освіти є журнал реєстрації мешканців, які перебувають в укритті. Ми просимо записуватися і давати інформацію, хто і що, для того, щоб відслідковувати саме, хто люди, які в нас перебувають, я в разі, як ви кажете, що щось може статися.
Угу.
Проте ми знаємо, що в школах і в садках це є абсолютно дев'яносто дев'ять відсотків одні й ті самі люди, які вже знають, куди йти, знають, де вони хочуть знаходитись в укритті, мають практично там свої місця, знають наших співробітників. І в більшій частині це є батьки дітей, які навчаються в цій школі. Тобто, коли ми кажемо, що хтось прийде, щось поцупить чи щось буде вандалізмом якимось займатися, то у нас такого практично немає, адже ви знаєте, що школа розміщується, дитячий садок в кожному мікрорайоні, і мешканці, які там живуть, самі ходили в цю школу, потім водять туди своїх дітей, онуків, тому в них трошки інше відношення до цього майна і до збереження саме цього майна. І якби людина кожен день ходить в одне і те саме місце, в одне і те саме укриття, то щось там цупити чи щось там ламати немає ніякого сенсу, бо вона сама буде користуватися цим завтра, післязавтра. Ви знаєте, що укриття обладнані і водопостачанням, і туалетними кімнатами, і всіми зручностями. Тому кожна людина обирає сама, як себе поводити там, так?
Угу.
І я ж кажу, що таких фактів, що в нас зламали щось або поцупили щось, зафіксовано наразі не було.
Це дуже добре, що не було. А камери відеоспостереження, тривожна кнопка, щось таке є?
Тривожні кнопки є практично в кожному закладі.
Угу.
У так званих підземних школах є система відеоспостереження, тому абсолютно у нас є підписані договори на обслуговування тривожних кнопок, так, з Державною службою охорони, тому абсолютно в цьому питань немає. І в нас таких, я ж кажу, що кричущих фактів про те, що там неадекватно поводила себе людина в укритті, перебувала в якомусь не тому стані, намагалися щось поцупити, таких фактів не було.
Угу.
Про доступність укриттів, як ви вже сказали, що треба, якщо бачиш таку ситуацію, що укриття закрите під час тривоги, треба якось вам повідомляти. А відбуваються перевірки доступності з боку департаменту? Ви з цим питанням, можливо, якось на контролі тримаєте його?
Я думаю, що найкращий контроль нам забезпечують самі мешканці, бо ви самі слідкуєте за повідомленнями, які в нас практично кожного дня з'являються і в засобах масової інформації, в телеграм-каналах, на Фейсбуці, коли є певні факти, що людина каже щось відкрито, щось закрито або не зрозуміє, як потрапити.
Угу.
І тому, перш за все, ми реагуємо на будь-які такі звернення, але самостійно департамент постійно проводить цю роботу. Ми самі їздимо по школах, самі їздимо по садкам і дивимося, чи відкрито, чи закрито. Ну, фактів, коли ми бачимо, що в нас є перешкоджання мешканців, немає, адже керівники всіх закладів зорієнтовані, перш за все, на тому, що вони нам мають надавати право мешканцям перебувати в укриттях, користуватися укриттями. Особливо на зараз, коли в нас є питання щодо відсутності електропостачання під час обстрілів, у нас всі наші сто п'ятдесят дев'ять пунктів незламності перебувають в готовності будь-який час приймати людей, надавати можливість не тільки перебувати в укриттях, а надавати можливість заряджати свої гаджети, надавати можливість гарячих напоїв, надавати можливість відпочивати, працювати.
Угу.
У нас є розкладачки, у нас є спальні місця. І якби багата кількість мешканців насправді відвідала ті укриття після ракетних обстрілів і що там насправді відбувається, то у кожній школі, садочку ви побачили величезну кількість людей, які приходять туди через відсутність світла, через відсутність опалення вдома і користуються абсолютно послугами безкоштовними наших пунктів незламності для того, щоб відпочити, попрацювати, зарядити телефон, попити чай, каву або провести повністю ніч, день, адже в квартирах зазвичай дуже важко знаходитися після ракетних обстрілів, поки не відновлені вікна, поки не відновлене опалення, не відновлене електропостачання.
Угу. От питання доступності дуже важливо, тому що е, ну, потребує оперативності людина, коли сигнал тривоги звучить, вона читає, що там летять ракети і необхідно потрапити до укриття. От ви кажете, там, де працюють заклади освіти, з сьомої до сімнадцятої обмежено певним чином.
Ми пускаємо абсолютно всіх, але просимо перебувати в тих приміщеннях, де наразі немає дітей.
Тобто все одно можна зайти туди.
Можна зайти, а вже ж.
Я просто ще хотіла запитати, от на мапі з укриттями, тому що у нас же ж школи в змішаному форматі зараз скільки функціонує?
У нас зараз близько дев'яноста шкіл функціонує в змішаному форматі.
дев'яносто. І надалі ж планується, я так розумію, розширювати.
І надалі ми збільшимо цю кількість, так.
Чи є на мапі з укриттями, наприклад, те, що обмежений певний час?
На мапі з укриттями позначається наявність укриття самого по собі, через те, що ми не обмежуємо доступ навіть під час освітнього процесу і все одно пускаємо мешканців, там немає обмежень, там просто є позначка, що це є укриття і воно включено на мапу.
Угу. Угу.
Над облаштуваннями решти закладів також працюєте. Я так розумію, що додасться до цього переліку, до переліку шкіл, які працюють, і до переліку укриттів ще щось.
Так, у нас величезна кількість роботи була виконана протягом останнього року.
Угу.
Ми виконали в великій кількості закладів капітальні ремонти. Це біля двадцяти закладів освіти, де в нас або наразі завершено, або завершуються капітальні ремонти укриттів, які ми неодноразово показували, запрошували журналістів, показували, як там організовується освітній процес. І в нас залишилось на цей рік п'ятнадцять закладів освіти. Це, перш за все, наші школи, де в нас розроблені проекти на капремонти, і в співпраці або з фондом ЮНІСЕФ, або з співпрацею з державою, це за рахунок коштів державної субвенції. Ми сподіваємось за цей рік повністю завершити процес облаштування абсолютно всіх приміщень, які можуть використовуватися в якості укриттів в наших школах, для того, щоб абсолютно всі діти, які наразі перебувають в місті, мали змогу відвідувати школу очно. В місті нас наразі перебуває більше сорока тисяч дітей шкільного віку та приблизно десять-тринадцять тисяч дітей дошкільного віку, це дітей, які ходять в дитячі садочки. Наша мета – надати максимальну можливість людям відвідувати школи і дитячі садки в офлайн форматі. Можу сказати, що вибір щодо обрання форми освіти – це перш за все вибір батьків. Ми не можемо і ніколи не хотіли змушувати батьків виходити в офлайн формат. Якщо родина для себе ухвалює рішення, що вона не готова віддавати дитину до школи, вона не хоче відвідувати школу в укриттях, то кожна школа, кожен навчальний заклад забезпечує можливість продовження отримувати освітню послугу в онлайн форматі. Тому, перш за все, наше завдання з точки зору міської влади, з точки зору департаменту, створити належні, безпечні, комфортні умови, а далі батьки обирають самі той формат, який для їх родини вони вважають найкращим і найбезпечнішим.
Школи, сказали, що школами потреби закриєте, дитсадочки.
Наразі в нас також працює більше дев'яноста дитячих садків в офлайн форматі. Наразі ці дитячі садочки працюють для дітей лише старших груп протягом трьох годин без організації харчування і денного відпочинку. Цього року ми плануємо перші двадцять дитячих садочків запустити на цілий день вже абсолютно всіх груп з запровадженням безкоштовного харчування для дітей, які там перебувають. Це дитячі садочки, там, де в нас виконані капітальні ремонти, поточні ремонти укриттів, і там, де площа цих укриттів дозволяє комфортно і безпечно дітям перебувати весь час.
Угу.
Це перші в нас пробні будуть. Від мешканців є величезний запит на запуск дитячих садочків вже на цілий день. І далі ми будемо працювати над поступовим виконанням ремонтних робіт в дитячих садках для того, щоб збільшити кількість дитячих садків, які працюють цілу, на цілий день.
Будемо сподіватися, що безпекові умови дозволять всім знаходитись в дитсадочках, на роботі, у школах.
Так.
Комфортно і спокійно. Дякую вам дуже, що завітали в «Акценти». Це був перший заступник директора департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Віталій Лисенко. А я бажаю вам завжди почуватися в безпеці, де б ви не знаходились. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.